Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Тепер у такий важкий для нашої держави час надзвичайно важливо підтримувати прифронтові території. Таку місію за міжнародної підтримки виконує громадська організація «Розвиток бізнес сектору України». Цього разу увага була спрямована на донецьких виробників кераміки. Основна мета – зберегти ці художні промисли, які вкрай постраждали від російського агресора. Громадські активісти організували нещодавно пізнавальний тур на Дніпропетровщину, куди запросили тридцять п'ять керамістів з Донеччини. Донеччина завжди славилася унікальними керамічними виробами. Слов'янськ був основною сировинною базою для цього. тридцять п'ять керамістів приїхали на зустріч в рамках організованого туру за міжнародної підтримки.
Ми запрошуємо регіональну державну владу, яка теж каже: дивіться, у вас, ми маємо для вас такі е, інструменти, це регіональні програми, це державні програми, це державні гранти. Е, окрім того, ми знайомимо їх з міжнародними донорськими організаціями та програмами, які кажуть, от в нас є підтримка малого середнього бізнесу, ви можете скористатися таким грантом, таким грантом, це ви можете на обладнання, це ви можете на перевезення, це на інфраструктурні якісь моменти щодо обладнання свого приміщення і так далі. Е, окрім того, ми залучаємо експертів, експертів по фандрайзингу, по продажах, по експорту, торгово-промислові палати, наші партнери, які розказують, ну, можемо допомогти супроводити, зробити всі супровідні документи і виходити на європейський ринок.
На таких зустрічах можуть результативно скооперуватися бізнесмени, науковці, творчі люди.
Не секрет, звісно, що Слов'янськ – це єдина сировинна база по кераміці, яка зараз десь призупинена. Але до нас були долучалися науковці, університети, які десь мають в розробці і в напрацюванні певні технологічні процеси щодо адаптації сировинної бази, яка знаходиться поза межами Донеччини, до того рівня, що може використовуватися в слов'янській кераміці.
Такі зустрічі корисні та результативні, кажуть учасники стаді-туру, адже вони дають змогу обмінятися важливою інформацією та надихають на розвиток улюбленої справи.
Найбільше надихає те, коли наші, ми маємо якийсь результат, практичний результат. І одним з таких, от якраз буквально вчора чи позавчора, нам одна із наших учасниць написала, що вона хотіла закривати свій бізнес. Тому що ну, і сировини немає, і проблема десь із збутом, але вона, ми зібрали середовище керамістів, практичне середовище. І люди поспілкувались, і виявилося, що не всі закрилися. Хтось продовжує працювати, хтось розвивається, хтось виходить на експорт навіть. І вона надихнулась, каже, а виявляється, працювати то ж можна.
Та складно, тому що ми розуміємо, в яких умовах працює Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. Складно, але реально.
Такі тури на схід України триватимуть і надалі.
двадцять шостого двадцять сьомого у нас такий стадій-тур в Полтаву. Ми теж покажемо Полтавщину, регіональну культуру. Якщо ми тут показували на Дніпрі економічну складову, то на Полтавщині ми більше хочемо розкрити кераміку як культурну складову, показати Опішню, запросити ці самі центральні органи, які працюють в напрямку культури, в напрямку туризму, що, можливо, ну, щоб десь ці керамісти побачили якби можливості і в такому напрямку розвивати свій бізнес і працювати в цьому напрямку. Це все ми маємо можливість зреалізувати завдяки підтримці Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді в рамках проєкту зміцнення громадянської довіри ю сі бі ай чотири. І окрім стаді-турів, я ще хочу додати, от у нас Полтава, Дніпро – це стаді-тур, у нас ще в Дніпрі передбачено м, такий керамічний форум. Там ми вже запросимо керамістів, представників керамічної галузі із Косова, ну, з усієї України.
Міжнародна підтримка прифронтових територій України – важлива складова перемоги над ворогом, переконані реалізатори проєкту. Проєвропейський вибір України потребує досконалішого знання міжнародної англійської мови, принаймні на рівні посадовців, науковців, менеджерів. Верховна Рада нещодавно проголосувала за закон про застосування англійської мови в Україні, який вступить в дію через два роки після завершення воєнного стану. Які основні вимоги цього законодавчого акту та чи готові в Україні їх виконувати в наступному сюжеті? Законом дев'яносто чотири тридцять два закріплюється статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Визначений перелік посадовців, керівників установ, органів місцевого самоврядування, крім виборних, правоохоронних органів, для яких стане обов'язковим знання англійської.
Закон вступить в дію після завершення воєнного стану, буде ще два роки. Глобальне питання виникає після прийняття цього закону, чи на, на найближчих виборах будуть додаватися до документів посадовців, які, наприклад, будуть балотуватися там в народні депутати, в голови громад, чи в них буде додаватися як довідка в Це Ве Ка, це є сертифікат знання англійської мови. Наразі ці питання ще не розглядалися і, в принципі, виборче законодавство, яке діє на сьогодні, цього не передбачає.
Держава зобов'язується сприяти вивченню англійської для наших громадян. Вчителі іноземних мов дають свої фахові поради, як можна вдосконалити рівень знань в загальноосвітніх школах.
Не вистачає, точно не вистачає нам уроків, тої кількості годин, які ми маємо. Особливо в старших класах, коли діти зріло вже вивчають англійську мову, розуміють їх її важливість. Два уроки на тиждень Трохи маловато. <laughs> Недостатньо, так. Їм потрібна щоденна практика. Для того ми їх мотивуємо дивитися фільми англійською мовою або ж шукати, шукати якихось носіїв мови, щоб вони спілкувалися в чатах, живе спілкування мали з носіями мови. Те, що стосується методики, тут вчителю дають свободу. І якраз все залежить від учителя. Згадаємо, як ми ходили на уроки і теж полюбили вчителя. Часто так бувало, що, що любили предмет. Тому і майстерність учителя – це є дуже важливо.
Я бачу багато проблем. Оці нон-стоп конкурси підручників, які відбуваються, не завжди ті підручники відповідають вимогам часу. Ну, наразі я працюю з дітьми в НУШ, то підручники в НУШ, які ми вибрали, там Препеа, Smart Junior, ем, більш-менш нормальні, багато там є того, чого мені подобається. Але так само є свої нюанси. Ну, наприклад, бачу, що темп для п'ятого-шостого класу заданий занадто швидкий, і учні можуть цього не встигати. Але проблема в іншому. Цілий п'ятий клас ми вчилися без підручників. Англійську мову, чи як і будь-яку іншу мову, варто вивчати не по класах, а я би воліла радше вивчати по рівнях. Зробив ти поступ, можеш перейти до наступного рівня? Так. Якщо не зробив ти цього поступу, залишися і пройди це ще. Бо в кожної дитини свій темп, свої задатки. Ну, врешті, не кожному все під силу, може, і не кожному це треба.
Руслана Лапко, вчителька англійської мови з Богородчанського ліцею номер два, каже, що радила б більше уваги тепер в державі приділяти вивченню української мови, літератури, рідної історії.
Хапаємося за ідею англійська мова, бо ми хочемо в Європу прийти і нам треба інтегруватися. З другого боку, мені здається, значно важливішим є історія. В Європу треба прийти з своїм лицем. Ви бачите, які в нас колосальні втрати тут на кількох поколіннях. Я чому кажу, в нас багато тепер є внутрішньо переміщених осіб, у яких трішки інше бачення, а в нас інше бачення. Е, е, навіть у Європі іноді буває бачення нашої історії інше. Нам треба прийти з своїм обличчям, тобто знати свою історію, знати свою літературу, знати свою культуру.
З цього ж приводу за закон про застосування англійської мови в Україні не голосувала і народна депутатка Оксана Савчук.
Я особисто не голосувала за законопроект в першому і в другому читанні. Пояснюю чому. Е, мені здається, що ми знову ідеш, йдемо шляхом, коли ми не можемо застабілізувати якісно свою українську мову. Ми нібито прийняли закон, але ми чомусь нічого не робимо для того, щоб українська стала в першу чергу мовою, яка об'єднує всіх українців на будь-якому рівні, мовою не офіційного тільки спілкування, а мовою побутового спілкування. І в нас ця проблема досі не вирішена, і що найприкріше, ми не робимо ніяких фінансових потуг для того, щоб це змінилося.
Натомість мешканці Івано-Франківська, з якими ми спілкувалися, за посилене вивчення англійської.
В світі приблизно вісім мільярдів народу і чотири мільярда говорить англійською мовою.
Для когось це перша, для когось це друга державна мова. Ну і ми до Європи йдемо, тому потрібно.
Англійську, ну тому що англійська мова, вона відкриває дуже багато, так сказати, горизонтів нових, багато можливостей, прац, працевлаштування, комунікації з іншими людьми.
Більше можливостей відкривається, якщо ти знаєш англійську мову, ніж якщо ти її не знаєш. Можеш спілкуватися з іноземцями, можеш спілкуватися просто, ну, через соцмережі якісь, або, звісно ж, знайти роботу. І, звісно, якщо в тебе є ще кваліфікація, додаткова англійська мова буде плюсом.
Ми розуміємо про співпрацю, про те, що наші діти зараз в такий важкий час їдуть за кордон. Комунікація. Тому багато є, от на даний момент в Франківську багато проєктів іноземних. Ти знаєш англійську мову, ти розумна, освічена людина.
Ми завжди були різновекторні. Сьогодні у нас один вектор на захід. Весь захід спілкується загальною мовою, англійською, Америка, Канада, ну весь світ. Тому треба це робити, і все дуже правильно.
Якщо ми хочемо в Євросоюз, то це само собою зрозумілий фактор. Ем, І тому що зараз багато говорять про закони, наприклад, як про кінотеатр, що якщо там дійсно будуть показувати фільми англійською мовою, то нам цього не уникнути.
Багато наших громадян, особливо молодих, знають англійську і вільно спілкуються нею в рамках міжнародних проєктів, закордонних відряджень чи відпусток. І в цьому тільки наші переваги, переконують прихильники закону про статус англійської мови в Україні. В Україні тепер як ніколи важливо розвивати інституції психологічної, реабілітаційної допомоги військовим. Створено вже чимало таких центрів, де професійні психологи надають консультації, працюють з сім'ями наших захисників. Професорка психології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Мирослава Гасюк каже, що поки що частіше звертаються за психологічними порадами дружини воїнів.
Коли людина повертається з війни, завжди потрібна реабілітація. Реабілітація може бути різнопланова, вона може бути проходити як в спеціаліста, так і проходити в колі сім'ї, якщо є гарна підтримуюча атмосфера і розуміння того, що відбувається. Сказати, що ми зараз можемо охопити всіх людей, хто приходить з війни, і надати їм таку психологічну реабілітацію, це, звичайно, ми не можемо. І в нас немає навіть прописаних протоколів і е, того, щоб, як би це зробити доступно. В той же час працює багато психологів, які надають психологічну допомогу сім'ям, де чоловік прийшов з війни. Частіше звертаються дружини, яким треба знати, що зробити, як правильно себе повести, як бути такою, що зможе такого чоловіка підтримати.
Через якийсь час, коли встановлюється довіра між психологом і дружиною, приходять чоловіки. Так в мене зазвичай буває. Сказати, що чоловіки приходять одразу, це нереально. У нього є фантазія, що він справиться. А коли він приходить, є спогади, є страхи, є нерозуміння ситуації, в якій він знаходиться, невідповідність того світу і цього світу, і йому треба щось з цим зробити і пройти таку психологічну реабілітацію. Класично повністю психологічну реабілітацію проходять ті воїни, які отримали поранення або контузії складні і мають психологічні і психіатричні наслідки, то вони проходять реабілітацію у спеціалізованих центрах чи лікарнях. В більшості випадків чоловіки самі обирають, проходити їм таку реабілітацію чи не проходити. Звертаються дружини, частіше з дружини. Чоловіків, я би сказала, менше. Якщо говорити перед війною, у мене було шістдесят відсотків чоловіків і сорок відсотків жінок, як це не дивно. Зараз, я би сказала, напевне, чоловіків і не тільки військових двадцять відсотків, і вісімдесят відсотків це є дружини, це дружини тих, хто воює, це дружини тих, хто загинув чи переживає тяжке поранення. Ну і це жінки, які просто зараз хвилюються за долю своїх дітей теж.
Зберегти ментальне здоров'я наших діточок, які найбільше вразливі і страждають від пережитих страхіть війни. Сьогодні батьки якомога частіше повинні проводити час з малечею в спокійних іграх, малюванні чи інших цікавих заняттях. Важливою складовою ментальних оберегів дитячої душі є казкотерапія. Вистрибеньки сонячних зайчиків та пухнасті казочки. Такі нові книжечки написали письменниці Дара Корній та Віталія Савченко. В Івано-Франківській обласній бібліотеці для дітей відбулася презентація казочок та зустріч з їх авторками. Це, до речі, перші дитячі книжки, які надрукувало в Івано-Франківську релоковане з Харкова видавництво. Тепла щира зустріч дітлахів з авторками улюблених казок. Діти прийшли разом з мамами і бабусями. Тут всі охочі мали нагоду отримати автограф письменниць та поспілкуватися з ними.
Це нова моя книжечка «Казочки для діток». Е, назва така, знаєте, цікава. «Вистрибеньки сонячних зайчиків», казкова назва. Народилася ця книжечка у Франківську, у франківському видавництві. І я дуже тішуся, що у нас така прекрасна співпраця із вашим чудовим містом. Тут дуже багато світлих історій. Є трішки гумору. Знаєте, дітки люблять бешкетувати, і мої персонажі також бешкетники. Але добрі бешкетники.
Казки різні, але такі дуже добрі, приємні, пухнасті, знаєте, які хочеться аж помацати. Завжди на зустрічах батькам кажу, що саме від вас буде залежати, чи ваша дитинка буде читати. І бажано якомога швидше читати, навіть ще тоді, коли дитина в утробі мами. Я мала дуже гарну таку, ем, знаєте, такий прецедент, скажімо, коли Батьки сфотографовані, надіслали мені фото, мама вагітна, тримає книжечку і читає дитині. І ця дитина вже зараз йому шість років, хлопчику, і вони всі мої казочки мають, вони читають.
Діти зізнаються, що люблять добрі казочки, а ще їм подобається відвідувати бібліотеку. Прочитали вже чимало книжечок і завжди раді появі нових творів.
Я дуже люблю читати Віталію Савченко. Вона мені дуже подобається. Я багато перечитала її книжок, але найкраща для мене книжка це була е, «Букетик для мами».
Я найбільше е, люблю читати е, художню літературу. В мене е, вдома є три томи е, казок, називається «сто казок». Я їх всіх прочитав. Коли е, добро перемагає зло, це найкращий вид казок.
Я зазвичай читаю фентезі, щось таке, ну, таке казкове, містичне. Я ходжу в бібліотеку читати книжки, ну, тут цікаві книжки, подобаються.
Чому розквітає папороть? Там хлопчик був, і він хотів знайти цю папороть, щоб повернути батька. І мені ця історія нагадала мого друга, в якого така сама історія.
Ментальне здоров'я дітей та казковий добрий світ – ці два поняття взаємопов'язані, а особливо в важкий для України час, стверджують письменниці, авторки казок.
Дуже важливо писати для дітей світлі історії, щоб добро перемагало, це якби закодовуєш, говориш про те, що як би зло не старалося, і воно не зможе подолати світло, не зможе подолати темряву. І дуже багато залежить від нас з вами. І від діток також залежить. Їхнє завдання читати, <laughs> тому що читання – це світло. Ось. А чим більше світла, тим менше темряви, відповідно. І, звичайно, психотерапія дуже важлива зараз для наших діток. Я називаю це казкотерапією, тому що за допомогою казки як, якраз воно, знаєте, таким чином якось стається, що казки навіть лікують і, і деякі моменти, коли психолог вже безсилий, ось, то, то казка може допомогти. У мене в двадцять другому році був такий дуже неймовірний досвід спілкування з дітками, які втікали від війни з батьками разом з-під окупації. Тому що зараз ці території окуповані досі, вони втікали з окупації, і, і це було дуже страшно спілкуватися з ними, тому що дехто з діток відмовлявся навіть розмовляти. Настільки важко вони переносили те, що відбувається. І прийшов тато з, з хлопчиком і каже, ну він мене не розмовляє, я не знаю, що робити. Ми до психолога ходимо, взагалі жодного результату. І я вирішив привезти от в табір до діток, на, почитав, що буде казкотерапія, вирішив віддати його до вас. Спробуйте ви.
Нічого особливого ми начебто не робили. Ми з ними вигадували казки, вони потім це малювали. І хлопчик наприкінці, це місяць минув, він наприкінці наших занять почав говорити. Він почав говорити, нормальні історії розповідати, казкові.
В Івано-Франківській обласній бібліотеці для дітей кажуть, що такі зустрічі з авторами улюблених книжок найбільше заохочує малечу до читання. З вами була програма «Шлях до Європи». Кожен сюжет в ній переконує про те, що українці мужня, витривала, інтелектуальна, талановита, працелюбна, духовна і волелюбна нація. Тому обов'язково переможемо ненависного всьому світові ворога. До зустрічі!